Всім привіт! Я Струченко Вероніка, і сьогодні я вам розповім про вчення, життя та діяльність відомого давньогрецького митця Арістотеля. Арістотель народився в 384 році до нашої ери в місті Стагіра на узбережжі Егейського моря в родині лікарів. Саме цим обумовлена величезна кількість його майбутніх праць в галузі фізіології та анатомії. У 15 років Арістотель стає сиротою, і його дядька, який взяв хлопчика під своє опікунство, розповідає йому про вже дуже знаменитого на той час вчителя Платона в Афінах. У 18 років Аристотель самостійно дістався до Афін і вступив до Академії Платона, шанувальником якого вже був 3 роки. Завдяки своїм успіхам у науковій діяльності Аристотелю надали місце викладача в академії. У 347 році до нашої ери, після смерті Платона, Аристотель переселився в місто вівтарів. Через 5 років македонський цар Філіп запросив філософа виховати свого сина Олександра. Знайомство Олександра і Арістотеля було недовгим – 4 роки. У 339 році до нашої ери Філіп помер, і спадкоємець вже не потребував уроків, та й не до них йому було в цей складний час Македонії. Аристотель повернувся в Афіни вже популярним і відомим ученим, в основному завдяки своєму зв'язку з царським двором. В Афінах він заснував власну школу під назвою Лікея, так називається храм Аполлона. Спосіб навчання учнів у Арістотеля був специфічним. Він читав лекції про метафізику, фізику та діалектику, прогулюючись по саду під зеленню дерев. Оскільки ситуація в Афінах робилася жорстокою з кожним днем, а Арістотель вважався одним з найближених Олександра, він покинув Афіни влітку 323 року до нашої ери.
і оселився в Халкіді в Греції. Помер Арістотель в 322 році до нашої ери від хвороби шлунка. Захоплення Арістотеля. У своєму житті Арістотель приділяв дуже багато часу дослідженню життю тварин, вивчав життя комах, розкривав земноводних і плазунів, складав безліч томів опису молюсків, риб і ссавців. Одне з висловлювань Арістотеля говорить: «Той, хто пізнає початок речей і стежить за їх поступовим розвитком, впізнає їх найкраще». Праця «Історія тварин» Арістотеля стала однією з найвідоміших творів античності. А систематика тваринного світу, створена Арістотелем, була обов'язковим предметом у школах до часів Ліннея, XVIII століття. За часів Арістотеля був період віри в переселення душ. Сам Арістотель вважав, що найголовніше в організмі людини – це серце, яке формується раніше за інші органи. Саме воно, за переконаннями вченого, є розумовим центром живої істоти. Мозок же тільки виробляє рідину, охолоджуючи серце. Арістотель завжди прагнув пізнати світ, в якому він жив, і передати свої здобуті знання майбутнім поколінням. Він був першим, хто створив фізику як систему природи і визначив її основний термін – рух. Найбільший його внесок в природознавство в тому, що він запропонував суспільству свою систему світу. Арістотель вважав, що в центрі Всесвіту розташувалася нерухома Земля, а навколо неї рухаються небесні сфери з закріпленими зірками і планетами. Великий мудрець володів знаннями геології і метафізики. Його ідеї і пізнання втілилися в працях «Про виникнення і знищення», «Про небо», Метеорологія. Захоплювався Арістотель і філософією, яку поділив на кілька видів: практичну, поетичну і теоретичну. Він визначив чотири причини всього сущого на планеті: це матерія, форма, причина і мета. Великий натураліст відкрив закони логіки і створив класифікацію властивостей буття, засновану на певних ознаках і філософських категоріях. Також він створив вчення про душу, яка була пов'язана з духовною і матеріальною складовими.
Дякую за перегляд. До нових зустрічей!